Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 12 глава, з 1 по 8 вірш. Одного разу проходив Ісус у суботу нивами, учні ж його зголодніли і почали зривати колоски та їсти. А фарисеї, побачивши це, сказали йому: «Ось учні твої роблять те, чого не можна робити в суботу». Він же сказав їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і хліби предложення з'їв, яких не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були, а одним тільки священникам. Або чи не читали ви в законі, що в суботу священики в храмі суботу оскверняють і невинні? Кажу ж вам, що тут той, хто більший за храм. Якщо б ви знали, що значить милості хочу, а не жертви, то не осудили б невинних, бо Син людський є господарем суботи. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.